Зареєстровано в Верховній Раді законопроект, під яким підписано десятки народних депутатів, про те, аби для людей, котрі мають посвідчення учасника бойових дій, ввозити автомобілі з-за кордону були без сплати ввізного мита, так би мовити, нульове розмитнення. Це допоможе їм використовувати їх у їхніх потребах, чи на фронті, чи повертатися додому. Адже ми пам'ятаємо, що тепер військовослужбовці мають можливість отримувати відпустку 30 днів. Вони хочуть приїжджати до своїх рідних, зарядитися якоюсь енергією, позитивом, аби знову їхати і здобувати для всіх нас та й для всього світу перемогу. На погоджувальній раді, на яку, власне, я ходжу, однозначно знову буду ставити вимогу, аби його внесли на розгляд в залу Верховної Ради і аби депутати визначилися щодо цього кроку допомоги нашим захисникам. Як ми вже визначилися щодо оплати праці, як ми вже визначилися щодо використання автомобілів з правим кермом, ввезених в Україну, як ми вже визначилися щодо відпустки, хочеться вірити, що це буде одним з наступних кроків назустріч нашим захисникам.